Вона обирає непарні дні. Приходить до тебе, а ніби й ні. Якась далека така. Ніяк не зловиш її заживе, здається, вона постійно пливе, тече, як тепла ріка. Ти певен, що ти б ніколи не ріс з її берегів, як блакитний ліс, вогкий і спраглий пожеж. У вас не склалося так, але тобі з нею не буде зле. І добре не буде теж. Вона обирає невдалий час, приходить надвечір, коли ти згас. Сидить, ну ніби сама. Тоді вимикаються ліхтарі. Вона лишається до зарі, а наче її нема. В її волосі є сивина, у неї холодна, пряма спина і шрам на лівій руці. Вона говорить, чому б і ні? І ти лежиш на самому дні, в її бездонній ріці.